Привіт! Знаєте, поштова скринька – це ж не просто якийсь там список листів. Це, можна сказати, цілий світ. Там і пригоди, і важливі повідомлення, але, звісно, є й свої виклики, такі собі пастки. Тож сьогодні ми з вами вирушаємо у справжній квест, щоб стати справжніми майстрами електронної пошти.
Ну що, готові до пригод? Наша головна місія – навчитися плавати у цьому цифровому морі. І не просто плавати, а робити це впевнено і безпечно. Тоді вперед! І ось наш квест починається. І перший рівень, який нам треба пройти, це кодекс ввічливості. Ну бо ж кожен, знаєте, великий герой знає, що сила не тільки у вчинках, а й у словах. А в нашому цифровому світі слова – це і є наші листи. Тож давайте з'ясуємо, як зробити їх такими, щоб вони були і ефективними, і, звичайно ж, ввічливими.
Дивіться, все як у житті. В інтернеті теж є свої правила хорошого тону. Це називають етикетом, або ще кажуть нетикет, тобто мережевий етикет. І це, повірте, не просто якась формальність. Це суперважливо. Це спосіб показати повагу, зробити спілкування чітким і, що найголовніше, швидше отримати потрібну відповідь.
В основі цього кодексу лежать п'ять насправді дуже простих принципів: ввічливість, безпека, грамотність, коректність і, звісно, вчасність. Спробуйте їх запам'ятати, бо це і є наш ключ до успішного проходження першого рівня. А тепер найцікавіше. Подивимося, як це все виглядає на практиці.
Давайте просто поглянемо на два приклади. Зліва, ну, це класичний приклад, як писати не треба. Немає теми, людина навіть не зрозуміє, що там у листі, наскільки це терміново. Далі купа знаків оклику, знаєте, в мережі це сприймається, ніби хтось кричить. А тепер подивіться праворуч. Усе зовсім інакше. Є чітка тема, одразу зрозуміло, про що йдеться, ввічливе звертання, конкретне і зрозуміле прохання, і наприкінці «дякую». Різниця, як то кажуть, очевидна, правда ж? Оце і є сила етикету. Головне тут – це просто поважати час та увагу людині, якій пишеш. Супер! Перший рівень ми пройшли. Тепер, коли ми розібралися з ввічливостю, час перейти до чогось, можливо, навіть важливішого. Так-так, мова піде про захист. Настав час активувати наш щит безпеки.
Отже, правило номер один, найнайголовніше. Особиста інформація – це справжній скарб. Адреса, номер телефону і особливо пароль від пошти. Це все має бути відомо тільки одній людині. І цю інформацію ніколи, чуєте, ніколи нікому не можна передавати. Просто уявіть, що пароль – це ключ від вашого дому, але в інтернеті. Хіба б ви віддали ключ від квартири незнайомцю на вулиці? От і тут так само.
Але наш щит безпеки захищає не тільки дані, він захищає і нас самих. Тут дуже важливо пам'ятати, що спілкування в мережі і реальне життя – це не одне й те саме. Людина, яка здається другом в інтернеті, в реальності може бути зовсім іншою. Тому правило просте – жодних зустрічей. А листи від незнайомців – ставимося до них максимально критично. Найкраще – просто не відповідати і видаляти.
І нарешті третя частина нашого щита – це захист пристроїв – комп'ютера, смартфона, планшета. Найбільша небезпека тут – це підозрілі файли в листах. Серйозно, це найпопулярніший спосіб зловити якийсь вірус. Тому є золоте правило – не знаєте, хто надіслав лист, ні в якому разі не відкривайте вкладення. Ну і так само обережно треба залишати свою пошту на різних сайтах. Якщо сайт виглядає підозріло, краще не ризикувати. Так, ми вже майже на фінішній прямій. Ми вже розібрались, як бути ввічливими і як бути обережними. Залишився останній фінальний бос. Третій рівень нашого квесту – битва зі спамом. Добре, але що ж це таке той спам? Ну, уявіть собі звичайну поштову скриньку біля під'їзду, і от туди постійно хтось пхає купу непотрібних рекламних листівок. В інтернеті спам – це абсолютно те саме. Це просто купа цифрового сміття, яке забиває скриньку і заважає бачити справді важливі листи. На щастя, боротися зі спамом насправді дуже просто. Є простий план дій. Всього три кроки. Крок перший – бачимо підозрілий лист. Крок другий, і це мегаважливо, не відкриваємо його, просто виділяємо. І крок третій – тиснемо кнопку «Спам». І знаєте, що круто? Таким чином ми не тільки позбуваємося цього конкретного листа, а й тренуємо поштову систему. Вона вчиться розпізнавати таке сміття і наступного разу може відправити його в спам автоматично. І ось ми дійшли до головного, до золотої заповіді всього нашого квесту. Якщо є одне правило, яке треба запам'ятати на все життя, то це саме воно. Завжди, от просто завжди, треба думати, перш ніж клацнути. Неважливо, що це – посилання, якийсь файл чи кнопка «Відповісти». Ця одна секунда на роздуми може вберегти від величезної купи проблем. Серйозно. Вітаю! Квест завершено! Всі випробування пройдено. Тепер можна з упевненістю сказати, це вже не просто користувач, а справжній майстер електронної пошти. Тож давайте швиденько підсумуємо, які суперсили ми здобули. Рівень перший дав нам ввічливість, рівень другий – обережність і третій – пильність. Разом ці три навички – це, по суті, наш надійний набір інструментів для будь-яких пригод у цифровому світі. І наостанок таке питання на подумати. От з усього, про що ми сьогодні говорили, яке одне єдине правило кожен візьме собі на озброєння і почне використовувати от просто сьогодні? Справді подумайте. Бо зрештою, велика безпека в мережі починається з одного маленького, але дуже свідомого кроку.